Вітаю, друзі! Ви на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. На сьогодні вже середа, такий дуже гарний сонячний день. Всі вже на дворі. І козички там граються, козенята бігають, і курочки тут. Там ми відкрили також і цесарки, і індики. Всі повиходили на таку погоду, то гріх, як то кажуть, сидіти в хаті. Наші курочки зараз обідають. У них така мішанка, там висівки і тепла вода, яке замішали їм тепленьке. І я хочу подивитися яйця, щоб не залишати їх, щоб вони їх не побили. У них тут пшениця ще залишилася. Від самих висівок кури не будуть нестися добре. Тому треба, щоб їжа була збалансованою. Це ми вже перевірили на нашому досвіді. У нас було, був такий час, що пшениці не було, ячмінь кури не їли. Тому були висівки. Ми якось так давали їх щодня. Але чоловік старався, результату не було. Так, як хотілося б. І коли ми почали давати всього потрошку, тоді ми побачили і результат. Ну і, звичайно, ой, там курочка така гарненька. Ой, злякала її. Тому ми почали вивчати це питання, що краще їм давати. І якщо є пшениця, то, звичайно, її треба давати. Навіть на пшениці можуть кури нестися. Її можна запарювати, її можна в сирому вигляді давати, її можна пророщувати. Все, що завгодно, можна з нею робити. Так, ну те, що на обід знесли, те й знесли. Зараз порахуємо разом з вами, скільки це вийшло. Там ще курочки сидять. Я їх трошки налякала.
Так, п'ять, шість. Ну, оце те, що є. Те, що є. Дякуємо курочкам. Це найкрупніше таке яйце вийшло. Іду складу. Да, моя хороша, да, до вечора ще будеш нестися. Хочу поставити пшеницю на пророщення, бо вже видала всю, що була. І поставлю, мабуть, зроблю їм таку, е, заварю дроблене зерно, яке часто їм роблю. Ось тут у нас кури їдять своє, кози їдять своє. Висівку теж даю курям. Хтось мені казав, що висівку не можна козам. Але я давала і читала, що можна давати, навіть потрібно, особливо після родів, після окоту. Треба давати. Це дуже добре для травлення, для їхнього. Цесарочки тікають, ховаються. Вони ночували у нас тут. Ой, дівчинка моя, я тебе злякала. Вони у нас ночували тут. Злякала. Отак. Ну, раз ти вже встала, дівчинка моя, то я вже, мабуть, так, так і зроблю. Говорили ми з чоловіком, що будемо робити з цими яйцями. Вони тут е, їх прямо заривають. І вирішили, що ми їх зберемо. А потім покладемо, коли сяде. Правда, не знаю, скільки днів можна їх збирати, це треба почитати. Так, тут десь, десь вони заривали їх аж сюди. О, птиця, птиця таки розумна. Вони розумні, нічого лишати не буду, хай несуться. Оце те, що нанесли, вони нам кожного дня несли. Ну, я так дивлюся, що оце червоні, ну такі темніші, ось оці е, чотири. А оці три біленькі. Це, можливо, біленька індичка неслася. Це вони удвох.
Прикрию трошки двері, щоб тут було темно, темніше. І нехай несеться. Ой, така чудова погода на дворі. Просто, просто красота. Хай краще будуть у теплі яйця. А тут ось цесарочки бігають. Перейшли вони сюди у нас. І тут їм краще, не такий крик, бо там з козами вони не миряться. Виходьте, мої хороші, виходьте, не бійтеся. Виходьте, я вже йду. Друзі, хочу відкрити вам невеличкий секрет. Для мене це було відкриття, що курочкам потрібно давати щось ароматне, щось таке, що викликає хороший апетит. І це ванілін. Тому я додаю його до корму. Так що цей корм у нас, як то кажуть, із секретом. Звичайний завжди, як завжди, мішанка така, але у ній присутній ванілін. Замочила пшеницю на пророщення, нехай росте. А ще хочу показати вам, яка гарна у нас цибулька. Ми вже один ящичок майже вирізали, а один стоїть. Скоро-скоро будемо її зрізати. Дуже люблять всі на бутербродики. Випустила сьогодні курочок, вони паслися де хотіли. У нас вже сходить травичка, петрушечка сходить, і вони так добре пасуться, тому що все-таки хочеться щось корисненького. Так само, як і ми, люди, любимо салатики навесні. Вечір настав, курочки зайшли. І хочу ще їх нагодувати, напоїти. Ось водичка тут уже гріється. Заберу яйця. Що у нас ввечері вийшло? Вони, правда, не спішать ще заходити, ще дихають свіжим повітрям. Правда, тут у них зерна є.
У мене там мішанка зварилася свіженька, так хочу дати. Так, оце ще дозбирую. Не можу поняти, звідки тут цесарині пір'ячка. Цесарок тут немає вже другий день. Тут у нас одненьке. І тут у нас два. Вже всі сидять. А оцих хлопців я зараз, якщо зловлю, заберу. А то вони мені мучають курей. Ось і цей півничок гарненький, голошийка. І отой, що підбіг, заберу. А то вони хитрі такі.